Друзі, моє вам вітання. Сьогодні понеділок, їду на установку газобалонного обладнання. Це район метро Васильківська. Рекламу робити не буду, так як власник мені нічим не, то не заохотив мене нічим. Е, порекомендували друзі. В принципі, досить гарні про нього відгуки. Це гаражний кооператив. Є зразки робіт, як вони виконують, і тому я свою ласточку довіряю їм. Надіюсь, вони оправдають мої очікування. Обіцяли до середи зробити, так як у них основна робота, і вони поєднують із установкою газу. Так що, друзі, вже покажу результат після того, як заберу машину. Друзі, забрав машину. Досить добре. Мені сподобалося, як вони встановили. Все культурно вложено. Вся проводка укорочена по довжині. Форсунки закріплені, редуктор теж закріпили. Кругом хомутики, стяжечки. Основний провід е, обмотаний ізолентою, заложений у гофровану трубку. Все це теж замотано. Е, Мої були побажання, щоб редуктор підключили послідовно, не паралельно. Вони так і зробили. Е, І крім того, я просив, щоб можна було обслуговувати автомобіль, щоб вони максимально вложили у зону, там, де саме менше буде заважати основним роботам. Так що мені досить добре це все сподобалося. Да, три дня зайняло часу, але результат, я думаю, вартий того. Колектор вони не знімали, засверлилися в пластикову частину. У мене колектор з двох частин, алюмінієва і пластикова. Тому це теж плюс, того що не потрібно додаткових прокладок. Мозги, мозок електро... газового обладнання вони вложили до основних автомобільних у передньому воздухозаборнику. Потім трубки, от я показую, теж позасверлювали в сам колектор вакуумну. В салоні поставили кнопочку туди, куди я їм показав.
Заливну горловину вмонтували прямо в бампер, врізали, теж куди їм пальцем показав. Ну, в мене там були царапинки, якраз досить добре він вписався. Я вчора забрав машину після установки газобалонного обладнання. І питання, де зараз в Києві можна зробити сертифікацію. Дуже багато різних ну, контор, скажімо. В когось дешевше, в когось дорожче. В більшості дана процедура займає, ну, два-три дні, тому що вони документи відправляють по новій пошті, як правило. Ну, на наступний день приходять. Ціни різні, від двох тисяч. Дану контору називається О Т К. Ну, технічний контроль, я так розумію. Тобто вони займаються не тільки сертифікацією, вони ще перевіряють вантажівки і різні автомобілі і видають акти, які відповідають, ну, технічному огляду, скажімо. Як раніше технічний огляд був, але зараз вже для, ну, для громадянських авто, ну, громадських автомобілів, гражданських автомобілів це все не потрібно, а автобуси, спецтранспорт, вони потребують обов'язково технічного огляду. Тому вони також видають ці всі бланки, сертифікати. Організація знаходиться на метро Видубичі. Я раніше, у мене попередня машина була, то я сертифікацію проходив там дуже швидко. В принципі, ви можете за один день все зробити. Ви приїжджаєте, він робить фото балона, те, як установили. Вони самі надають вам документ, де встановлювався газ. Тобто у них якась там контракт із організацією, ну, я так розумію. Тобто вам, навіть якщо ви самі десь встановили, то без проблем е, вам сертифікацію зроблять.
Через двести метров сверните на съезд направо.
Так, друзі, я перервуся, вже буду на під'їзді, потім продовжимо. Друзі, так виглядає місце, де можна зробити сертифікацію Г Б О. Я вже всередині не буду знімати, розповім, як все відбуватиметься. На Google картах воно є усе. От уже одну людину випускають, зараз я буду заїжджати.
Ще, друзі, хочу сказати, що тут проводять сертифікацію американських автомобілів, пригнаних із-за кордону. Так, друзі, забрав я, ну, пройшов сертифікацію, забрав документи. Віддають два, три папірця. Перший у нас свідоцтво про погодження конструкції транспортного засобу щодо забезпечення безпеки дорожнього руху. От таке. У них, я так розумію, договір з якимось організацією, і вони виписують, нібито там пройшли е, ну, постановку чи установку самого газу. Потім у нас сертифікат відповідності щодо індивідуального затвердження колісного транспортного засобу. Це наступний документ. Це все в МРЕО треба подавати. Ну і акт прийому передачі. Ну, там мої особисті дані, я не буду його показувати. Там, звичайно, заповнені, що автомобіль передавався для встановлення газового оборудовання. Це так, як ви самі ставите десь на сервісі, то вам повинно, ну, потрібно його віддати для МРЕО. Оце така справа. Так що досить швидко. Тобто, якщо ви приїжджаєте зранку, то гарантовано до обіду або там до одинадцяти годин ви його отримаєте. Тут досить швидко. Я приїхав ввечері, то я забрав на наступний день. Ну, але це мені ніяких трудностей не, не, якби не дало. Завтра зранку записався у сервісний центр на вписування газового обладнання. Далі вже там буду зніматися всю процедуру. Друзі, доброго ранку. Наступний день, дев'ятнадцяте серпня. Записався по електронній чергі на вісім ранку на експертизу і на, ну, на, реєстр... на процедури реєстрації, перереєстрації транспортного засобу. Записався і до експерта, і на реєстрацію. Ну, не знаю, може експерт і не потрібний буде при установці, при вписуванні газу. Ну, на всякий випадок, для того, щоб потім не переписуватись на наступний день, записався в дві черги. Працюю з восьми ранку, зараз без десяти. Ну, не знаю, мабуть, у середині знімати не буду. Це у нас вулиця Братиславська, місто Київ, сервісний центр номер.
По второму кругу там стоит.
Ну що, друзі, був я всередині. Черга надзвичайно велика, дуже мало операторів. І тому варіанти, що ви пройдете швидко процедури з оформленням транспортного засобу, дуже низькі. Я вже був по місту Києву на чотирьох сервісних центрах, ну там на, на протязі якогось періоду. Там проводив різні процедури по автомобілях, продажі, ставка на учет, на облік, то мені дуже сподобався сервісний центр, що на Павла Усенка. Там дуже багато операторів і практично дуже великі шанси, що ви в один день без якихось записів ви пройдете всі процедури. Всі інші, в тому, ну, Чапаєвка, сервісний центр, це там, де е, авторинок. Там, в принципі, непогано тільки в тому випадку, коли ви в неділю будете проходити процедури купівлі, продажу авто. На Грінченка черги теж мало операторів, там, здається, чи п'ять, чи шість робочих вікон. Тому шанси дуже низькі, друзі. Так що вирішуйте. Ну, це зрозуміло, якщо вже якась домовленість, то або так в такому випадку, як у мене, що я записався в електронну чергу, мені тут зручніше, бо я недалеко тут живу поряд. Тому мені нема ніякого сенсу їхати через все місце, щоб через все місто, щоб е, просто пройти е, процедуру. У мене процедура не складна, просто буде потрібно вписати газ. Тільки що зайшов, я записався на вісім ранку до е, експерта і на одинадцять ранку на вписання газу. Зайшов спитати до експерта, чи потрібно мені проходити експертизу, то сказали, що експерт, експерт не потрібно, і зараз нові нововведення, що взагалі експертиза по бажанню. Ну, так роблять. Це, мені здається, для аферістів дуже гарна лазейка в тому, щоб продати якийсь автомобіль, неправомірно заволодівши ним там без документів або якихось двойників, того що ви не проходите експертизу, просто ставите на облік. Ну, це така моя думка. Ну, а взагалі все реально пройти. Тут уже везіння, якщо ви е, Зранку приїхали і дуже зранку, там до семи ранку, то і зайняли живу чергу, то я думаю, що все можливо. Так що, друзі, пробуйте. Далі буду відзнімати, що відбуватися буде. Друзі, підіб'ю підсумки. Для мене повністю переробити автомобіль на газ вартувало шість робочих днів. У понеділок я машину віддав, три дні встановлювали газ. Ну, чого так довго? Я так розумію, що просто майстер свою роботу він поєднував, розумієте? Після роботи працював. Ну, це така справа. В принципі, як установив, мені сподобалося. Все гарно запакував, там я ще відзніму. Потім два дня я робив сертифікацію. Ну, враховуючи те, що я теж працюю, тому після роботи я відігнав машину, вони поробили фото. І потім на наступний день я забрав сертифікат вже готовий. Ну і сьогодні у мене була електронна запис в сервісний центр на одинадцять тридцять. Зараз дванадцять тридцять, дев'ятнадцяте серпня. Я техпаспорт забрав. Вартість переробити техпаспорт, ну, вписати газ, коштує шістсот п'ятдесят гривень. Ну, мені здається, це більш чим доступно. Зайняло година часу. Ну, враховуйте те, що попередньо потрібно записатися. Оце, друзі, і все. В принципі, якщо у вас вийде поставити газ за один день, за один робочий день. У мене там в одних із попередніх відео я на попередню машину встановлював газ, то в мене вийшло рівно за один день. То на наступний день ви пройдете сертифікацію. Е, якщо ви у вісім ранку подасте документи, то в обід ви заберете. І якщо в сервісний центр записатися після обіду, там образно на годину, на дві,
Через двести метров на перекрестке с круговым движением сверните на второй выезд.
то в принципі за два робочі дні це можна зробити без проблем. Так що, друзі, дивіться, в кого як по часу, по можливостях, все реально. Газ вписуйте обов'язково, тому що, е, ну, я так думаю, що скоро почнуть вводити е, техогляди. Ну, а зрозуміло, почнуться черги. Ну і підсумки. Газ коштував п'ятсот, чотириста п'ятдесят євро, або це вісімнадцять п'ятсот гривень.
Съезжайте с перекрестка с круговым движением.
Потім сертифікація стоїла дві п'ятсот, це виходить двадцять одна тисяча.
І поставить, ну, вписати в техпаспорт газ коштувало шістсот п'ятдесят гривень. Плюс кава, плюс е,
Поверните направо. Затем поверните налево.
е, бензин, плюс час. Ну от, рахуйте, двадцять дві тисячі гривень. Ну, питання, як він швидко окупиться. По моїх е, таких підрахун-, підрахунках, то е, окупиться він приблизно за один рік.
Через сто метров поверните направо.
Е, окупиться він приблизно за один рік. Це при такому середньому роковому пробігі п'ятнадцять тисяч кілометрів. Ну, дивіться, тепер рахуйте. Е, вісім літрів бензину на сто кілометрів. Це при теперішніх цінах чотириста п'ятдесят гривень. Тобто чотири п'ятдесят коштує один кілометр. І тепер газ. вісім десять газу. Ну, беремо десять літрів газу на сто кілометрів. І зараз вартість газу двадцять одна гривня. двісті десять гривень. два, два гривні десять копійок один кілометр. От, тобто ви на одному кілометру економите два гривні. І тепер умножаєте на кілометраж. Тобто за десять тисяч кілометрів ви якраз відіб'єте газ. Ну, я так взяв із запасом п'ятнадцять тисяч кілометрів. Так що те, що вам говорять, це треба бути таксистом, щоб ціна відбивалась, нікого не слухайте. Просто порахуйте, і вам все стане зрозуміло. Ну, друзі, отакий мій опит. Так що я рекомендую ставити, переводити свої авто на газ. Те, що стереотипи, що газова установка убиває двигун, це, мабуть, вже з минулих часів. Того що коли було Євро два, там власники вони ну, робили газ економніший і була температура горіння набагато менша, більша. І виходило, що у вас клапана не витримували, прогорали. Сучасний газ, він абсолютно ніяким чином не убиває двигун. Екологічно, ну, считай, сажі менше, менший знос циліндропоршневої групи. Так що я так думаю, що воно того варте. Все, друзі, підписуйтесь на мій канал, діліться своїм опитом. Дякую за перегляди. Як завжди, ставте лайки. Все, до нових відео.